На швидкості вилетів на пішохідний перехід та збив двох 19-річних дівчат. У центрі Вінниці водій елітного автомобіля грубо порушував правила дорожнього руху. Зокрема, він зухвало маневрував дорожніми смугами та підрізав авто, яке їхало попереду, чим і спричинив ДТП. Як повідомляють місцеві ЗМІ, винуватцем є 22-річний мешканець Тульчинського району. І додають, що чоловік, ймовірно, може бути сином Армена Аветісяна, бенефіціара компанії «ТОВ-Плай», на яку, власне, і виявилось зареєстрована машина. До слова, винуватцю також приписують спільний бізнес із відомим у Вінниці Єгояном Самвелом, який є головою вірменської діаспори Вінниччини та в минулому був депутатом Вінницької міськради сьомого скликання, який тісно пов'язаний з Володимиром Гройсманом і навіть кілька разів балотувався від його партії. На відео, яке поширюють у мережі, видно, як дівчата йдуть пішохідним переходом, спочатку пропускають автобус та оглядаються в інший бік, щоб переконатися, чи не їде машина. В цей час їх пропускає бус та маршрутка, проте в останній момент влітає білий автомобіль та збиває. Після чого дівчата відлітають на декілька метрів асфальтом. Як повідомили в поліції області, потерпілих з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Обидві дівчини отримали травми різного ступеня тяжкості. Наразі одна перебуває в реанімації, іншу обіцяли лікарі, що переведуть в травматологічне відділення. Згодом, як вдалося встановити, постраждалими виявились студентки Вінницького медичного коледжу імені академіка Заболотного. Крім того, за попередньою інформацією, до обрання запобіжного заходу 22-річного водія переведуть в ізолятор тимчасового тримання. Наразі поліціянти відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особою, яка керувала ним. За це чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Софія Фенко, телеканал НТА.